Пирятинський – один із двадцяти п'яти районів Полтавської області, створений у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році з колишніх Пирятинської та Городищенської волостей Пирятинського повіту у складі Прилуцького, а з тисяча дев'ятсот тридцятого року Лубенського округів. З тисяча дев'ятсот тридцять другого року він входив до складу Харківської області, а з тисяча дев'ятсот тридцять сьомого – Полтавської. Межує з Гребінківським, Лубенським, Чорнухинським районами, Черкаською, Київською та Чернігівською областями. Його площа понад вісімдесят шість тисяч гектарів. У місті Пирятині та сорока двох сільських населених пунктах району проживають тридцять дві тисячі вісімсот жителів. На території району працюють підприємства харчової, деревообробної промисловості, а також машинобудівної та металообробної галузей. Середня ланка освіти представлена двадцятьма чотирма школами, в яких навчається понад три тисячі учнів. З Пирятинською землею пов'язані імена багатьох відомих людей, зокрема живописця Івана Максимовича, мистецтвознавця Василя Григоровича, геолога Петра Лебедєва. У Пирятинському районі найширше представлені підприємства харчової промисловості. Найвідоміше з них – Пирятинський сирзавод. Його основна спеціалізація – сирне виробництво. Не перший рік завод утримує третє-четверте рейтингові місця в Україні. Він один з лідерів експорту твердих сирів до Росії, Казахстану та Молдови.
На сьогоднішній день ми можемо переробляти п'ятсот тонн молока тільки на виробництво сиру. Виробляємо, відповідно, сорок п'ять сорок сім тонн сиру щодобово. Молоко заготовляємо в двадцяти семи районах, найбільше в Полтавській області. Е, Молоко в основному йде від, е, великотоварних господарств. І виробляємо, при цьому виробляємо чотирнадцять видів сиру.
Пирятинський сирзавод – головне бюджетноутворююче підприємство і роботодавець. Тут працює понад вісімсот людей. У чотирьох основних виробничих цехах виготовляють плавлені й тверді сири, вершкове масло, сметану, йогурт, сухі молочні продукти. А от на новоствореному підприємстві «Пирятинський делікатес», що у селі Дайманівка, займаються виробництвом м'ясних і рибних продуктів, переробкою і консервуванням овочів та фруктів. Тут отримали робочі місця понад двісті сорок мешканців району.
Мы участвуем в разных мероприятиях, то есть выделяется продукция, мы выделяем в госучреждения, оказываем помощь детским садикам, школам, медицинским учреждениям, домам престарелых. Помогаем по просьбам на лечение детей.
Тож, окрім якісної продукції, знаної не лише в області, а й за її межами, Пирятинський район може похвалитися ще й соціальною підтримкою бізнесу.
У Пирятинському районі сорок два сільськогосподарських підприємства та двадцять одне фермерське господарство. Площа сільськогосподарських угідь – шістдесят чотири з половиною тисячі гектарів. У галузі рослинництва займаються вирощуванням зернових, цукрових буряків, насіння соняшника. Розвинено й тваринництво, свинарство, птахівництво та скотарство. Одне із зразкових господарств району – Ляляківське. Тут за два роки відродили молочно-товарну ферму і успішно нарощують виробництво.
Серйозно почали з дві тисячі восьмого року вже. І за, до дві тисячі дванадцятого у нас вже поголів'я зросло до шістсот сімдесят голов. З них двісті вісімдесят коров дойного, ну, остальне молодняк, е, телички там, все остальне. Але в перспективі, в планах наших, щоб десь дойного було п'ятсот голов.
Кожна корова у цьому господарстві дає понад п'ять тонн молока на рік. Для збільшення надоїв тварин годують спеціальним кормом. Капітально відремонтували три корівника, на черзі четвертий. Керівники товариства обіцяють, буде і п'ятий. Є у районі і сучасні елеватори. Тут приймають, очищують, висушують, зберігають та відвантажують зерно, здебільшого кукурудзу. Потужність цього об'єкту – п'ятнадцять тонн сировини на рік. Проте згодом, обіцяють господарі, вона зросте до двадцяти. дві тисячі десятого року завдяки введенню в дію елеватора Давидівська сільська рада отримала соціальний внесок у розмірі сто сімдесят сім тисяч гривень. Цього ж року підприємство придбало для місцевої школи шкільний автобус. Районний будинок культури – одна із центральних будівель Пирятина. Нині його реконструюють, тож згодом мешканці побачать оновлені світлі просторі приміщення. Та незважаючи на ремонт, тут кипить творче життя. В одній із зал проходять репетиції зразкового аматорського хореографічного колективу «Стиль». Його вихованці нещодавно повернулися з чеської столиці, де проходив дитячо-юнацький фестиваль. Із Праги привезли нагороди. Танцюристи середньої групи посіли на конкурсі перше місце, а старшої – друге. Раніше хореографічний гурток відвідувало до шістдесяти п'яти дітей. Після ремонту їх стало вдвічі більше.
Той зал був аварійним, тут це зал новий, великий, просторний, нам тут більше подобається. Зараз роблять іще один зал.
Нам по техніці безпеці не дозволяли набирати велику кількість, а тепер ми можемо це по собі дозволити, і тому велика кількість тепер зараз і бажаючих діток, і, до речі, залишаються ті, навіть ті, що закінчили нашу школу естетичного виховання, отримали вже свідоцтво.
Минулого року на ремонт Пирятинського районного будинку культури, школи естетичного виховання, краєзнавчого музею та бібліотеки витратили понад двісті тридцять тисяч гривень.
Відділ культури приймає участь спільно з громадськими організаціями в написанні різних проєктів, щоб будь-якими шляхами Залучити якнайбільше позабюджетних коштів. Наша бібліотечна система виграла програму міжнародної технічної допомоги «Бібліоміст». Тобто в район вересень-жовтень надійде п'ятнадцять комп'ютерів, п'ятнадцять веб-камер, сканери, принтери.
Взимку цього року за сприяння Міжнародного фонду відродження у Пирятині відкрили Центр громадської активності. У ньому проводять семінари та тренінги, надають юридичну і психологічну допомогу мешканцям району. Широкий спектр послуг отримують жителі і в територіальному центрі соціального обслуговування населення. Нещодавно тут відкрили відділення соціально-побутової адаптації. Загалом цього року послугами центру вже скористалися понад дві з половиною тисячі людей.
Ми сюди ходимо е, на гуртки, е, на літературний у нас е, краєзнавчий гурток. Потім е, ходимо на вигрівання, е, ходимо на, маса, на, на масажі. Оце так дуже цікаво. Ми віддихаємо тут.
Не забувають у районі і про відродження закладів освіти на селі. Минулого року поновили роботу дитячого садка у селі Давидівка. Цьогоріч придбали для місцевої школи автобус. За спонсорські та бюджетні кошти відкрили будинок культури. Раніше усі культурно-мистецькі заходи у селі проводили в приміщенні школи.
І День села, і звіт села, і свято Купала було. Та, ми проводимо, День молоді проводили. Оце дуже довго. І люди дуже багато йдуть сюди.
Після закінчення навчання школярі Пирятинського району мають можливість отримати не лише документ про здобуття середньої освіти, а й спеціальність. У районі налагодили співпрацю з профтехучилищами обласного центру. Учні дев'ятих-одинадцятих класів можуть паралельно із шкільними науками опанувати кулінарію, швейну та автосправу, здобути диплом молодшої медсестри, перукаря, візажиста. Серед працівників районного відділу освіти не бракує ентузіастів своєї справи. З їх ініціативи у Пирятині відкрили музей техніки. Тут зберігаються побутові прилади, які вже давно вийшли із ужитку.
Всі приносили ці речі по добрій волі і, можна сказати, без ніякої компенсації.
Нещодавно на Пирятинському стадіоні відкрили сучасний спортивний майданчик, щоб молодь більше часу проводила на свіжому повітрі та віддавала перевагу здоровому способу життя. Кошти на його облаштування вишукали у місцевому бюджеті. Поступово поліпшують у районі і якість медичної допомоги. Півтора роки тому до Євро дві тисячі дванадцять у районній лікарні відкрили сучасне реанімаційне відділення.
Необходимость открытия такого отделения была давно, потому что наш район расположен на перекрестке четырех трасс. Трасса Киев-Харьков на Черкасы и на Сумы.
И через Пирятинскую больницу проходит самое большое количество дорожно-транспортных происшествий.
Відділення на три ліжка оснащене сучасним дихальним і діагностичним обладнанням. Уже згодом його планують розширити, адже пацієнтів тут не бракує. Якщо торік їх було сто шістдесят, то вже зараз понад сто двадцять. Загалом у дев'яти відділеннях Пирятинської районної лікарні проліковується понад п'ять тисяч людей на рік.
Наразі активно ведуться будівельні роботи перинатального центру. Він буде найсучаснішим. Вартість двадцять чотири мільйони гривень. Головний лікар не натішиться. Каже, в таких умовах не соромно людям життя рятувати.
Це приміщення, ця споруда – це майбутній центр матері, тобто перинатальний центр вторинного рівня. Зараз якраз чітко видно його вже, так сказати, реконструйовану частину і яка вона була. Ще тут у плані на цей рік покрівля шатрова, ну, відповідно, утеплення цокольного поверху і повністю фасад, благоустрій території, поновлення комунікацій.